І всім привіт! Ви на каналі SAI Україна, як завжди. Сьогодні ми будемо грати в Roblox. В принципі, логічно, як кожен у мене тепер відео. Ну, сьогодні відео не ми не будемо определенно якусь ігру. Сьогодні ми поговоримо про ігри, які впали з популярністю. З якої нам почати? Давайте старою доброю ігрою для Трес. Раніше я про неї дуже часто знімав ігри. За чого вона стала непопулярною? Да, в мене тут скільки облігацій. Чого вона стала такою непопулярною? Розказую. Обновлення стало. Вона стала не дуже популярна, і колись вона була саме найпопулярнішою. Да, прикольна була ігра. Но вона стала популярною не із-за того, що обновлення стало рідкіше, що кожні 2 тижні було, а тепер дуже рідко. Я не знаю, коли навіть останнє було обновлення. Тут колись і це ще був. Як було. Ні, дзвоник не працює. Добре, ну, що я можу сказати? Добра була ігра. Жалко, що за неї вже всі забули. Ну як, тільки 22 тисячі десь грає зараз актива. Следующее обновление з 3 мільйонами. Да, колись скільки лайків аж було. Добрі були времена. Ну, не буду затягувати, погнали далі. А тут, кстати, скільки зараз там лайків? 3 мільйона, чи 3 мільйони, більше 3 мільйонів лайків. І тут навіть один мій. Останнє обновлення було 10 вересня. Чи я його проїбав? Ну ладно, ну, я все <laughs> вже неї не граю. Друга ігра Grow ну Grow Garden, за що вона популярніша? Ну, як оце називаю? Тільки майже мільйон. От зараз саме найпопулярніша ігра. Це 99 ночей в жопі. Ой, 99 ночей в лісу. От бачите, майже 2 мільйона на активу. Кстати, якщо це відео набере 10 лайків, то тоді, можливо, в мене буде завтра трансляція на адмінабізі. У, кстати, трошки попали. Оце у нас був літній урожай, тепер у нас вже буде нарешті осінній урожай. Ладно, погнали Grow Garden. Let's go. Ну, завтра, я думаю, буде десь актива, десь, ну, майже 10 мільйонів. Ну, адмінвійна це взагалі отдельна тема була. Давайте зараз зайдемо в цю ігру. Ямць. Ось він скакає тут. Я не знаю, чи це баг чи ні, ну, як це. У мене, звісно, робакси ще залишено, блін, так падло красота, гра.
Так, три растіння, які є мутацією мед. Угу. Щоб украсти один фрукт, це 37 робаксів. Так. А, ні, 5 аж. Ні, ля-ля, ні, я просто тут проходжу, я нічого не собираюсь красти. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Лям-лям-лям-ля, я вкрав. Все, сердечко, де магазин мета. Краду ще оце. Блядь, я за бомжом, блін, стану. А. Нікр нахуй. А! А чому до мене притяглося насіння бомбу? Ладно. Сердечко. Блін, мене тільки 90 робаксів залишив. Може, ще щось красти. Такий тюльпан чи. Ні. Цей дорожче. Блін, тільки 53 робакси. Ні, я не буду вже красти. Я і так багато вкрав. Цікаво, скільки це всього мета вийде. Сорян, чел, що. А, фу, я думав, що я свого друга я вкрав. А якого чела вкрав? А, оцього. А нічого там я вкрав. Не понятно. Так, по косметике тут у нас хуйня. Яички. Будем открывать яички. Нам жалко, що ця ігра вже трошки теряє популярність. Кстати, як вам мій перший сад? Так, надо буде підзарядити, ну ладно, обойдусь. О! Open the door. Понятно, хуйня хуйняша. Ого, какой тут їжачок. І без мутації мега, типа, да? Ну-ка. Да, тут. А, ні, є мутація мега. Мені цікаво. А, сібавчик. Нормально. Ладно, ми щось тут. Привет, горилла, пока горилла. Чиканжокер. Да, помню, що я недавно приїбав тут чиканжокером. Далі ми відправили у Укради Підер. Ой, Укради Брейнро. Ой, да, Укради Брейнрота. На свою приватку. То ні, ні, ні. Ні, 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 ні. На прошлому адмінаб'юзі я, на жаль, не був. Бо я не зміг зайти туди. Бо 13 мільйонів лише грало. Давай, ну грузи. Да, конечно, но мені не дав, що тут именно якісь потрібні. А ну-ка, три Петропі, три Петропі, бандито піздабіл, бандито піздабіл. Ой. Так, це. Ага. Тільки отут, єдине, що не нравиться, що тут треба ще тих брейнродів, то в яких вже, ну, так скажемо, може бути. Тралала. Оркаліна Оркала. Ікс. Понятно. Трусено Турбо 4000. 3.
Ну, це щоб зробити ту секретку, надо на адмінаб'юз, кстати, як вам мої бос. Тут на першому етажі у нас міфіки. А на другому на колені, на колені. Секретки. Ну, у мене були одну ще спіздів. Отак у мене було цих дві. Ну, і ще тут Коко Фанта Еліфанта. Мені для природження Коко Фанта Еліфанта. У мене Коко Фанта Еліфанта. Лос Тралалелос. Ну, коротше, в мене їх до. Я тут. Самий найбільший, це який саме найбільше мені грошей, це оцей. Може, якщо завтра буде трансляція в мене, то тоді я зроблю з друзям. О! Леру, Леру, Леру. Пизди, пизди, пизди. Ой, я забыл звук добавить. Вам нужно больше места на вашей базе. Все, место кончилось. Кому не продать? Я знаю, секретку продам. Ладно, я ж не лох. Так. Кого вас продать? Продам тебя. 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 Ну, еще, напевно, тебя. Все. Вот и место куча. Блять, я хочу все-таки якось зробити. Оркалера, оркала, оркала. Блин, я вообще. О, стоп. А это то, что мне надо?
Glorbo Fruttodrillo.
Я хочу зробити легендарку оцю. Надо п'ятдесят. Блін. Брі, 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 букс, джин. Що це вообще таке нахуй? Ну, пока, чел, тепер. Адіос. Купив, продав. Геніально. А на міфіка надо. О, тостер в мене є. Соломіну пінгвіна теж. Вінчел. Ну все, пішли за мною, тостер ти дурацький, який надо депнути було в казик. Привіт. Так, надо. Ой, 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 ой.
Blueberrini Octopusini.
Октомузіні, гамназіні. Зараз ми скрафтим. Ну, мені надо ще два пінгвіна суші. Ні, не то сігмабой. Трошки другий. Будь ласка, ну победись зараз дві штучки, мені надо все на все нахуй. Зараз покажу, кого мені надо. Так, це епічне. Ті-ті-ті сагур, кирпичик. То. Оце мені надо, оцей. Дві штуки мені надо, походу. У мене всі, кстати, мої ж обичні брейнроди є.
Вау, райдужна свиня. О, райдужна лягушка. О, хуйньова птица. Ой. Ладно, зараз почекаємо. Зараз буде пінгвін через 3, 2, 1. Який нахуй шимпанзіні банані? Який нубіні піца? Сразу мені ваш нубіні піцаніні. Будь ласка. О. А, ага. Ладно, я виходжу. Кокофанто елефанта. Ой, де? Знаєте, як виходить з ігри, так ви боїтесь по-любому, <clears throat> щоб вдруг ви зараз щось пропустите. От є таке точно когось відчуття ті, хто грають у Крайди Піт. Ой. Куди ми далі підемо? Це старий добрий Дорс. Нам мій любимий плейс в Роблоксі. Що в стокі? Говно в стокі. Кстати, купите цей скин на честь 3 рока Дорсі. Три ручки. Дешево і выгодно. Ще колись було, що, коротше, я не знаю, чи ще воно є, але вроді би ні, зараз попробую. Була така штука, що приглашаєш друга, якщо він заходить, що тобі дають одне безплатне відро. Дуже вже прикольно, я так нафармив два собі на все, конечно. Чел, ты нахрена на люстру залез? О, залезь. Здравствуйте, как поживаем? Сколько лет, сколько дней? Всем привет, вы на канале Дед Андрей. Ой, жартую. Так, ну, наприклад, давайте зараз попробую. Нажимаєте, ну так. Ага, нема. А якщо я натисну, що лише для друзів? Приглашу когось. Тебе, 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 я на маньяк, конечно, пускаю, тебе, тебе. Ня. Ля, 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 ля. Хтось сидить. Ні, ні, ніхуя. Ладно, не будемо зациклювати на цьому. Підемо далі. А, Нендівор, точно. <laughs> Я як можу за нього забути. Сорян. Це відео вже повинно давно було вийти, але щось в мене камера не працювала, не зміг включити камеру, що за це. Сметанкіс. Денді Вор, стара добра гра, де любили писати «Ищу команду, пиши я». Да, прикольна була ігра.
Нам прикольно було. Хотів Пебла тут получить, но мені Пебл сказав: "Іди до Пебла". Мені не надо Пебл. Тут, ви не зважайте, що я за неї граю. Мені треба квести виконати, но я вже давно не грав. То так, такий чел, що мені. І ще в мене ніхуя не прогружається. Понятно, блядь. Телек, подивимось. Може, з вами? Нет. Так, а що тут? Ви реально, блядь, думаєте, що я такой долб і що я куплю оцю хуйню? Мені вона. Тільки що це мені таке скоро буде. Що ти застіснявся? Ладно, підемо на наступну ігру. Це вже був у нас 1, 2, 3, 4. Ні, це ще не 4. 1, 2, 5. Ну, давайте в 99 ночей в лісу, ну, в принципі, вона популярна, нахуя нам туди, вона ж не забута, в принципі. А, і Grow Garden і Steal Brainrot, це маю в виду, що ті ігри, які можуть скоро, ну, стати забутими. От бачите, скільки тут активу, ніхуя не називається. Підемо ми, підемо. Ні. Десь таке місце красиве зайти, щоб попрощатися з вами. Містер Містер 2. Ти що не обіцяв. Давайте сюди зайдемо. Це також, скажем, забута ігра. Да, тут, конечно, обновлення рідко. Спорим на сотку. Спорим, що зараз тут досі є літній сезон. Бо я давно, кстати, не знаю. І я за цієї гри получив бан на один день. Добрі були времена. Ну давай, грузи, мої підписники ждуть. Ого, так швидко же. Ля, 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 у мені. О! Вже ігра почала. Ну, хто ще я ж? Да, досі тут літній сезон. Ну, давайте пособираємо м'ячик. Футбольний м'ячик, футбольний м'ячик. А, ставлю, там, бинда. Круто. Чё? Кто мардер? Элементарно. Не, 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 не. О, вот найду, вот, а вот. О, ножик. Ля-ля-ля-ля. Ну, жалко, що я не убивця і не шериф. Не, ніхуя. О, футбольний м'ячик. Піду я на третій поверх. Кто мардер? Ще один футбольний м'ячик. Футбольний. Ну да, ну, конечно, це не футбольний м'ячик. Я просто по приколу на нього назвав футбольний м'ячик. Я такий м'ясо футбольний м'ячик. Бо це ж футбольний м'ячик. Футбольний м'ячик.
Ля. Кстати, щоб тут собирать мені. А, да, ж тут мені не може. Коротше, щоб тут, щоб фармити м'ячик, монетки, ну, коротше, щоб щось фармити, просто заходьте, будьте в той частині, де ніхуя нікого нет. Блядь. О, футбольний м'ячик. Скільки? 26 вже м'ячів. Так, тут ще за 29. Блять, а скільки в ліміт, кстати? 40 вроде бы. Да, 40, походу. Що за? Я улетаю на Гаити. Ля, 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 я написал пивасика. Так, тепер сюди. 35. Мене досі нікого не вбили. Кстати, якось хоча б вбили, мені цікаво. 38. А, там ще один. А, да, 40. 40 ліміт. 40 ліміт. Понятно. О, скільки. О, не, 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 не надо. Помогите, помогите кто-нибудь. За мной ходит. Элементарно. Меня убили. Элементарно. Кстати, обі прикольно, кстати, обновилось. Вже воно друге чи втретє обновляється. Так, стоп, а щось я хотів. Ура! Победа! Зараз. Значить, цього, значить, этого можна навіть потанцювати. Так, зараз. Блін. Ладно, так. Скільки в мене м'ячиків? 47 м'ячиків. Ага. Понятно. Нет, я, конечно, не буду ж куплять. Я ж. Так, не сюда нам боевой пропуск. Новый скільки на? Летний ключ. Угу. Ага, значит, або один ключ, або 800 м'ячів. Понятно. Не, не виновен, ну ладно, вот танцевать. Я выхожу, короче. Адиос, братос. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ігор ще. Ну ладно, ви. Не, стоп. Надо якусь ігру зайти, щоб красиво закінчити. А давайте в Дорс. Зайдемо тут зараз красиво.
Пойдем. Кстати, колись тут адмінпанель був баг, напевно, що коштує всього-навсього 185 робаксів, потім 219 і потім, як зараз, 300. Ну ладно, будемо вже на цьому заканчувати. А ну-ка, собі я тільки поміняю тут. Не, в мене такі анонс є. 39 вже, то мене ж було дуже мало. Так, то. Так, а це що таке? Я ж не пам'ятаю, що таке. Я ж получав нове досягнення за те, що я пройшов. А, я ж за досягнення получив, точно. А, зірка типа там, де. Та ні, вроде бы ще ж десь получив. Що це таке за досягнення, щось я таке не помню. Так. О, кстати, надо птичек покормить, тільки надо, блин. Хлеб. А хлеб фиг найдешь. Пончик. Короче, фиг не найдешь, ладно. Ну, ладно, ви були на каналі SAI Україна. Всім пока, всім удачі. Чел, уйди, я тут там читав, питаю закінчити ролик. Ладно, бо. Бля, та що ви при... <clears throat> Ні, походу мені не дадуть тут. Бля, що вони тут собрали? Ладно. <clears throat> Попытка номер 101. Ви були на каналі SAI Україна. Всім пока, всім удачі. І всім пока.